Україна готова прийняти обмеження на торгівлю з Є С, щоб розрядити політичну суперечку з Польщею. У нас, виявляється, вже з братами там і так далі. Люблінські трикутники підписували, всі діла. А тепер у нас виявляється, що у нас політичні суперечки. А, а ми не хочемо вжити ту ж саму риторику, яку вживали. Ні, політична суперечка. Ага. Бачите, як слова підбирають. Це міністр торгівлі Качка для Financial Times. І оцей Качка повідомив, що <clears throat> у Києві згодні на обмеження української сільхозпродукції, постачання, я так розумію. При цьому він закликав Є С заборонити імпорт російського зерна, яке все ще надходить через Білорусь та країни Балтії. Ви знаєте, оте, що закликав Качка обмежити, заборонити Європейському Союзу щось експортувати, це просто, знаєте, отак плівок в океан. Причому навіть не в Атлантичний, він маленький для цього, а в Тихий. Там взагалі ноль, це реакція ноль. От давайте ще порозказуйте Європейському Союзу, що їм потрібно позабороняти. Європейський Союз торгував, торгує і буде торгувати з ким захоче, тому що в них є свої інтереси. Їм потрібно годувати свої країни, їм потрібно опалювати свою країну. І всі ці розповіді про те, а забороніть, ви маєте заборонити. А, і оце прикольно, знаєте, Україна погодилась на обмеження сільхозпродукції. Та як погодились, коли просто поляки взяли і закрили кордон? Все. Що погодились? Погодилися якби раніше. От тоді це називається перемовини. Тобто явно ж Польща це зробила не з ходу. Явно поляки про це говорили, тільки нам про це не говорили, ми про це не знали. А потім поляки просто урвався терпець, вони просто вийшли і захистили свій кордон. Все. Все. Про, про що зараз можна говорити? Як можна зараз робити вигляд, що ти зберігаєш якесь обличчя цивілізоване, коли, коли просто перекрили кордон, і ти вже не можеш нічого ввести. Не обмеження, а просто нічого не можеш ввести. Оце все. Пере, ми перевідкрили дипломатію. От як я від деяких чиновників чую, ми перевідкрили дипломатію. Дипломатія вже померла, нова дипломатія. Нова ось. Ось нова дипломатія. А тепер візьміть карту і подивіться так по периметру, як обмежується Україна ким. Отак, Білорусь, Російська Федерація і так далі, і так далі. Подивіться. І там лише невеличкі шматочки кордону, де ми ще не встигли е, посварити, зіпсувати відносини або закидати зерном, яке віджато у маленьких фермерів, да, великими зернотрейдерами. Хто мені рік тому назад розповідав про нещасних фермерів, яким просто нема за що жити? Серйозно? Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.